Параграф 39. Поведінка тварин у природі та методи її вивчення. Що таке поведінка? Поведінка – це спрямовані дії організму у відповідь на внутрішні чи зовнішні подразники – голод, захист, турбота про нащадків тощо. Поведінка може бути різною – від найпростіших рухів, наприклад, до джерела світла, до шлюбних ігор і захисту території. Як один із найважливіших способів активного пристосування тварин до різноманіття умов навколишнього середовища, поведінка забезпечує виживання і успішне відтворення виду. Люди почали вивчати тварин ще в сиву давнину. Їхнє існування часто залежало від успішного полювання, тому важливо було знати особливості способу життя і повадки тварин. Малюнок 205. Ці знання також сприяли прирученню тварин і подальшому розвитку скотарства. Пізніше люди почали вивчати поведінку тварин, щоб краще зрозуміти самих себе. Адже цікаво, яке співвідношення того, що ми отримуємо у спадок від батьків, і набутого в результаті власного навчання. Як визначити ту межу, де закінчується схожість людини з твариною і починаються її суто людські якості? Яка наука вивчає поведінку тварин? Поведінку тварин вивчають фахівці з різноманітних, переважно біологічних спеціальностей – зоологи, фізіологи, психологи, генетики, еволюціоністи тощо. Але найбільший внесок, звісно, етологів. Етологія від грецької етос – норов, логос – учення – це біологічна наука, що вивчає поведінку тварин. Термін етологія вперше використав 1859 року французький зоолог Жофруа Сент-Ілер. Остаточно етологія як наука сформувалася в 30-ті роки ХХ століття. Її засновниками вважають нідерландського вченого Тінбергена і австрійських фон Фріша та Лоренца, малюнок 206. У 1973 році вони стали лауреатами Нобелівської премії з фізіології, медицини за відкриття, пов'язані зі створенням і встановленням моделей індивідуальної та групової поведінки тварин. Ці дивовижні люди були також відчайдушними захисниками природи. Сучасна етологія взаємодіє з багатьма іншими науками – анатомією, фізіологією, психологією тощо. Які основні методи дослідження використовують в етології? Основними методами дослідження поведінки тварин є спостереження та експерименти.
Спостереження в етології полягає в цілеспрямованому сприйнятті та описі поведінки тварини. Багато з вас також спостерігає за домашніми улюбленцями – собаками, кішками, хом'ячками, папугами і так далі, щоб краще зрозуміти їхні потреби. Учені під час спостереження використовують різноманітні оптичні та цифрові прилади, біноклі, телескопи, фото- та відеокамери. Малюнок 207. Стрімкий розвиток технологій в останні десятиліття зробив можливим використання в етології нових методів, наприклад, дистанційного спостереження. На тварину чіпляють мініатюрний радіопередавач і за допомогою спеціальних приймачів одержують від нього сигнали. Так, наприклад, можна знайти тварину, яку випустили в дику природу. Для дослідження міграцій співочих птахів над відкритим океаном учені використовують радари. Окремих особин тварин мітять, більшість птахів і кажанів мітять кільцями, на ногу тварини надягають легке кільце з металу чи пластику, копитних і хижаків вушними мітками у вигляді затискача, кільця або сережки, морських черепах спеціальними кнопками, що надягають зазвичай на ласт, а дельфінам на спинний плавець. Молюсків мітять написами на мушлі, комах мітками з найтоншої кольорової фольги, малюнок 208. Для з'ясування пересувань тварин, мешканців ґрунту, використовують мітки з радіоактивними речовинами. Щоб оцінити, як тварини сприймають навколишній світ, дослідники надягають тваринам нашийники з відеокамерами, малюнок 209. Учені спостерігають за тваринами в умовах, наближених до природних, наприклад, у великих вольєрах. Подібні дослідження виявляють багато деталей поведінки, недоступних під час спостережень у дикій природі. Так вдалося з'ясувати, наприклад, організацію зграї і спілкування між собою вовків. Серед методів дослідження поведінки тварин особливе місце належить створенню етограм від грецького «етос» – норов і «грамос» – записую, тобто реєстрації всієї послідовності поведінкових реакцій і поз особин певного виду. Дослідники складають своєрідний словник, за допомогою якого далі описують поведінку тварин. Для цього часто використовують метод суцільного протоколювання, коли протягом кожного сеансу спостереження безперервно і максимально повно фіксують усі дії тварини. Ви самі можете скласти етограму, виконавши лабораторне дослідження.
Експеримент в етології – це метод дослідження поведінки тварин у керованих умовах. Він відрізняється від спостереження активнішою взаємодією дослідника з твариною. Експерименти проводять як у природних, так і штучних умовах. У природних умовах експеримент часто використовують для дослідження так званих знакових стимулів. Це зовнішній подразник, що спричиняє специфічну поведінкову реакцію у тварини. Наприклад, під час годування для пташенят мартина сріблястого знаковим стимулом слугує червона пляма на кінчику дзьоба батьків. Пташеня клює цю пляму, що є пусковим сигналом для відригування кожним з батьків проковтнутої риби. Малюнок 210. Для вивчення знакових стимулів етологи використовують моделі, штучні об'єкти, що мають характерні ознаки цих стимулів. Пропонуючи тваринам такі моделі, учені намагаються встановити, які ознаки відіграють вирішальну роль у запуску поведінкової реакції. Наприклад, у багатьох птахів, які будують гнізда на землі, як от мартин сріблястий, спостерігають поведінкову реакцію закочування в гніздо яйця для визначення, що є знаковим стимулом у яйці, розмір, форма, забарвлення. Мартину сріблястому пропонували різні моделі. Малюнок 211, 1. Було з'ясовано, що вирішальною ознакою є розмір. Наприклад, в експерименті самка мартина сріблястого намагалась закочувати в гніздо велетенську модель яйця, ігноруючи власне яйце. Малюнок 211, 2, 3. У лабораторії експерименти легше контролювати, але штучні для тварини умови можуть негативно впливати на її поведінку. Це спотворює результати дослідження. Лабораторні експерименти насамперед показують потенційні можливості тварин. Під час вивчення поведінки тварин у штучних умовах часто використовують проблемні ящики. Малюнок 212. Тварину поміщають у замкнену клітку, вийти з якої або отримати їжу можна, тільки виконавши певну дію, натиснути на важіль або педаль. Після багатьох безладних проб тварина здійснює потрібну дію випадково і згодом виконує її швидше і частіше. Біологічний словничок. Етологія, етограма, знаковий стимул, модель.
Цікаво знати. Видатного англійського біолога Чарльза Дарвіна деякі дослідники називають батьком порівняльної психології завдяки праці про вираження емоцій у людини і тварин. Одним з перших систематичне експериментальне дослідження поведінки тварин у контрольованих лабораторних умовах розпочав Едвард Торндайк. Вважається, що на ідею цих експериментів Торндайка навів Конвей Ллойд Морган, розповівши йому про свого пса фокстер'єра Тоні. Цей пес навчився відкривати засувку на садовій хвіртці, просовуючи голову між рейками штахетника. Торндайк розробив способи повторення цього спостереження в контрольованих лабораторних умовах. Це були досліди з так званими проблемними ящиками.